Ми її, по суті, вкрали на позиціях. Це було на Херсонщині десь місяця два тому. Да? Була інформація про те, що <clears throat> стоять 4 чи 5 МТЛБ на позиціях орків. Вони якраз наші піддавлювали, вони відступали. І ми з іншим батальйоном нашої бригади, скооперувавшись, вирішили ці МТЛБ забрати в місто для того, щоб відновити їх, бо вони нам дуже були потрібні, особливо на напрямку Давидового Брода, Великоолександрівки, де ми виконували тоді бойові завдання.
Це було таке феєричне, мабуть, на все життя запомниться. Гори пригорки, да?
Да, міні-поля.
Василь ж було. Міні-поля, так, як ми її тягнули через це все, це тільки сам Бог бачив і знає.
Домовились з Інгулецьким гірничо-збагачувальним комбінатом і трудовий колектив комбінату відремонтував її, зараз вона на ходу.
Ця техніка, мабуть, була з консервації знята, вона досить неохайна була, але ті базові деталі, які були на ній встановлені раніше, десь там на Русні, вони були в досить задовільному стані. Ми його відновили броню, підібрали хлопці тип сталі, який потрібен для того, щоб захистити тих людей, які будуть, екіпаж, який буде знаходитися усередині, і тому вирішили таким чином її відновити.
Зараз вона набагато краще. Ми її тягнули сюди взагалі на машині грузовій. Тобто ми тягнули її на тросах, на жорстких цепках з-під Херсона. Тобто зараз, звісно, вона на своєму ходу буде перти нам допомагати, бійців наших рятувати. Можна використовувати як санітарний транспорт, перевозка БК, перевозка десанту. Там. Тобто буде допомагати нам в усьому.
Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить. Хто автор?
Ну, це ми співаємо пісні, і один із слово із пісні, української пісні.
До речі, тут додатково встановлена установка під ПТУР, під крупнокаліберний кулемет, і ми чекаємо нових бойових завдань, які зможемо виконувати на цій техніці.